Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 21 червня, Лівобережна Херсонщина. Хочу просто показати, як виглядає черешня під назвою Фабіола. У мене немає показати її багато, тому що щеплена гілочка внизу іншого дерева, маленький приріст там такий. Вдалося в цьому році показати тільки так невеличкий урожайчик. Тому що якось руки не доходять перепривити на інше дерево, щоб більше було. Ну, але навіть отут в тіні дуже гарні блискучі ягоди, чорні. Отакі ягоди всередині. Кісточка маленька, сам смак солодкий-солодкий, ніби ізюм. Плоди вже повністю спілі, так як була можливість повністю визріти в цьому році. Нема ні гнилі, ні черв'яків. Отакі вони в спілому вигляді мають дані зовнішні. Черешня під назвою Фабіола. Ну, опять повторюсь, що це такий вигляд вона має в тіні, там, де немає сонця взагалі, і внизу дерево привита. Все дерево вверху, наприклад, вся сила там, там уже плоди майже відходять іншого сорту. Тут отакий вигляд маємо. Сорт дуже смачний. В цьому році перепривив на інше дерево його, щоб більш повноцінно вирощувати його, тому що це колись привив і забув за нього, щоб зробити більш, щоб отримати більш високі врожаї і більше мати живців. Такий от гарний сорт під назвою Фабіола. Смачний, гарний. Що ще сказати? Він постійна врожайність в нього. Ну, на цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей, до побачення.